П'ять складових навчання роботі N вісім N. І п'ятий найцікавіший. Так, тупий хук, але він дійсно цікавий. Отже, перше, це відосики на Ютубі. Ну, звісно, як ви вже знаєте, що там не найкращий варіант, там нема можливості подивитися, спитати і так далі. Вони все роблять, у них все виходить. Це все проходили, знаємо. Другий варіант – це TikTok. В TikTok там ще більш класно все швидко виходить, а насправді воно ну, взагалі не так, як там показується. Вони показують просто там візуально, красиво і ось результат. А що всередині? А от там дев'яносто відсотків налаштувань саме всередині. Да? Третій варіант. Придбати на Udemy курс. Так, можливо, ще підкачати там мову і так далі, але не факт, що вони будуть давати те, що саме вам треба, що у вас, які у вас технічні скіли. Часто вони йдуть в якусь в одну сторону, або там в програмування, або в JSON, або в Python і так далі. Ну, треба, треба обирати. Не поспішайте з цього, на мою думку, починати. Найкращий варіант — це все ж таки після встановлення на там V P S або взяли тріалку, тижня не вистачить для того, щоб з'ясувати, як це все працює і спробувати його. Це документи. От саме оці документи, заходимо на N вісім N, і отут у нас є розділ Docs, так, self-host – це як встановити на хост, документація. Ось, беремо документацію і працюємо. І п'ятий варіант найкращий. Я підписаний там на багатьох, хто працює з автоматизацією. До речі, вони не дуже люблять Make, а N вісім N, тому що він більш функціональний і так далі, і так далі. І вони проводять стріми. От там просто сидять і ковиряють. У них яка м, ситуація? Монітор. Workflow з N вісім N. Далі поряд у них Docs, оці відкриті, да, документація, і вони тут шукають щось, дивляться і так далі. І поряд третя складова – це штучний інтелект. Ось така комбінація. Тут працюють, тут дивляться і тут уточнюють у штучного інтелекту. От, оце оптимальна комбінація. На мою думку, почати можна з YouTube або з якогось там простого курсу. Головне поставити якусь конкретну задачу і потім відкрити документ, штучний інтелект, N вісім N і працювати з V P S.